Всім привіт! Приїхали на місце копа, дубль два буде. Тут ми попередній раз дивились, шукали. Чекали, поки картоплю там викопають. Бачу, викопали. Попікаємо там, перейдемо на те місце, там покоси, там теж картопля росла. І цегла везде валялась. Цікаве місце. Ну, за сьогодні, я думаю, ми пройдемо. Покажи, де те поле. Вот. Сьогодні Квазар Арм, мій оператор. Ходим бродим. Думаю, буде щось цікаве. Приємного перегляду, не перемикайте. Зайшли он буквально два метри. Пішли. Перший сигнальчик. Перший сигнальчик. Є кругляшек. О! <laughs> Офігеть! Перший сигнал. Друзі, я в шоці. Це срібло, десять копійок ніколаївських. Я просто в шоці. Це, це не знаю. А, єсть, клас! Оце прикол. десять копійок. Дивіться, яка сохранка. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Вообще просто, просто я не знаю. Срібло. Офігеть. І це тільки початок. Дивіться, скільки пройшов. Просто два метри. Я щасливий. Не перемикайтесь, далі буде прикольніше.
Гудзик. Гарний гудзичок. З такою от короною. Видно, не видно. Так зверху може, щоб сонечко. О, такий гудзичок. Ціленький. Ще в мене такої, такого в колекції немає. Не знаю, що це за гудзик. Хто знає, то напишіть в коментарях. Друга знахідка. Канал. В общем, пройшли ми півполя тільки, а вже дві знахідки класних. Надіюсь, це третя буде хороша. О! Що скажу, що це таке? Це від музичного інструмента, духового, мабуть. Від гармошки якоїсь, але мідь, видно, мабуть. Така штуковина. Вон видно від пластинок.
Угу.
Йдемо далі.
Угу.
Сигнальчик не очень, як на алюміній. Гільзач, мабуть, німецький. Маузер. Такий от гнилий. Нашли ми, де фундамент був цього єгеря. Ось таке підвищення, бачите. Зараз ми пройдемо це поле до кінця і підемо глянемо. Там кирпичі лежать, видно, з огорода збирані. Камінчики з фундамента. Будемо ще трошки пройдемось, туди вернемося. Така знахідка. Ну, це радянські часи більш. Дюралієва вилка. Йдемо далі. Знайдена перша кераміка тих часів. Довоєнна Польща. Хороший знак. Шукаємо далі.
Друзі, коли я, е, мені випадає нагода пройти з оператором, то я відкрив таку вікторину так для себе. Дай детектор оператору, дай шанс оператору. <laughs> Хай пройдеться, що, що знайдете його. Тож бо слідкуйте за фартом оператора. Сигнали йдуть. Ні-ні. Включусь, якщо щось не йде. Друга гільза, першу не знімав. Там була частина і друга гільза оператора. Шанс виходить, ще йому он до кінця пройтись. Але має надіятись. А ми закопуємо ямочки і йдемо далі. Є? Що, друзі, ми пройшли це, це поличко. Крім картоплі, срібної монети і гудзика царського. Нічого нема більше. Зараз перейдемо попікаємо, там трохи, блін, та трава така заросша сильно. Але пройдемося по цьому фундаменту, глянемо. Я бачу, він не копаний, не чепаний. Подивлюсь. Подивимося зараз тут, чи буде якийсь, якийсь смисл. І переходимо через канаву на те, на те поле там. Теж картопля була в огороді, там цегли багато було, ми попереднього разу бачили. От. Ну, йдемо туди.
Що, мала?
Я думав, друзі, в оператора візуальна знахідка. Сигнальчик. Монета буде мідна. Я думаю, що це грош. Ні, це не.
Зараз дивимося, що це. Будемо розбирати.